Сьогодні перша операція, яку ми виконували, це було висічення пухлини параорбітальної ділянки справа по методу МОСа. Це є золотий стандарт для видалення базально-клітинних карцином. Саме вузлова форма базально-клітинної карциноми шкіри була в нашій пацієнтки. Якщо говорити, скажімо так, народною мовою, це найбільш доброякісний із видів раку. Він дуже повільно проростає. Конкретно в нашій пацієнтки він проростав 10 років. Він не метастазує і, в принципі, він добре піддається лікуванню, якщо його пролікувати адекватно. Сьогодні ми видалили пухлину з відступом, найменшим відступом до краю резекції 0,7 мм, з чистими краями і з чистим, відповідно, дном резекції. Це дозволило нам в два етапи зробити операцію. Відповідно, перший етап – це було видалення пухлини з гістологічною оцінкою країв резекції, де нам гістологи повністю показали всю картинку, показали, як виглядає пухлина, показали, що пухлина не проростає в жодний з країв резекції. І другий етап – це була пластика місцевими тканинами. Ми зробили складний комбінований лоскут поворотний шкіри і ромбоподібний з носом. Результат потім ви побачите. Що ще можна сказати? Друга операція, яку сьогодні ми виконували, це був другий етап. Перший етап був виконаний 2 тижні тому, там був складний меланоцитарний невус. У нас була підозра на те, що це є меланома. По NCCN протоколу було виконано видалення пухлинного процесу з відступом 2 мм. Відправлено на гістологічну оцінку в CSD, де нам було вказано, що це травмований меланоцитарний невус, тобто ми дуже довго з ними спілкувалися, ми ще дозбирали анамнез пацієнтки і колегіально прийняли рішення, що це є складний меланоцитарний невус, травмований, і для забезпечення 100% вірогідності і гарантій того, що на тому місці більше нічого не буде, ми прийняли рішення, що необхідно ще дорізати по 5 мм від краю утворення. Таким чином ми сьогодні вирізали ці утворення, вирізали післяопераційний рубець, видалили і зробили пластику місцевими тканинами, поворотним теж лоскутом. Зважаючи на те, що це права гомілка, ми зробили шви таким чином, щоб вони потім ховалися під рельєфність м'язів.